Так, let's go. В Канаді Boxing Day.
Go.
Якщо ти думаєш, що це про бокс, то помиляєшся.
Я.
Єдине змагання, яке тут можна побачити, це за парковку. Ми вже поверталися назад, а трафік до торгівельних центрів не зменшувався.
Ми
Хоча все саме цікаве завжди розкуповують зранку. День розпродажів – це реальні знижки аж до дев'яноста відсотків.
Ко.
Під знижки підпадають зазвичай ті товари, які не розпродані на Різдво як подарунки, а також ліквідація.
Ків. Ки.
Свій shopping day сьогодні ми почали із Walmart, тільки тому що до нього ближче, я знаю, що під кінець дня ми там уже нічого не застанемо.
Та.
В минулому році я схожі набори купувала на подарунки за повну ціну.
Мо.
В цьому ж році половина ціни від тієї, що заявлена на упаковці.
Ну.
Це дуже вигідно, бо в наборах, де по три товари, наприклад, один коштує скільки, як весь набір сьогодні. Наступна наша точка – це CrossIron Mall. Хто живе в Калгарі та околицях, по-любому знає це місце.
Це.
Нам вдалося запаркуватися не так далеко від торгівельного центру, і це реально круто сьогодні, тому що людей сама бачиш. Здається, що всі, хто живуть в Калгарі, сьогодні опинилися тут. До магазинів страшенні черги, а потім ще до каси треба вистояти. Тому обирали тільки саме бажане, що вартувало того, щоб стояти в черзі. В першу чергу подалися в Victoria's Secret, і донька ухватила останню піжаму, яку так хотіла. Ще декілька людей підходило до неї, запитували, де вона знайшла.
Іла. Ла.
Просто встигли раніше. Люди інколи сперечаються, який день важливіше в знижках – Чорна п'ятниця чи Boxing Day. Обидва ці дні мають крутезні знижки. Але так як на Boxing Day ліквідація товарів, то знижки більші та є паст.
Ка.
Часто це Final Sale. А це означає, що якщо ти поспіхом щось купив, то повернути вже не зможеш. Ну а якщо ти з тих, хто не хоче штовхатися в чергах по магазинах, то обирай онлайн-шопінг, там також крутецькі знижки.
Ж.
Також ми відвідали магазин Lush, бо він так пахне, що мимо нього просто не можна пройти байдуже. Тут ми накупили бомбочок для ванн та мила і ще одну отримали в подарунок. Якщо ти шопилася на Boxing Day, розказуй, що купила.
І зай.
Йшли в Bath and Body, тому що там сьогодні реальні великі знижки. А ще воно все кайфово пахне і довго тримається.
Ки.
Ну а багажник автомобіля потихеньку перетворився на скриньку скарбів. Ну, що скажеш?
Ів.